Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Приїхали служби, шумлять, тому буду просто тихенько вам показувати. Червоніють. Черики вже достигають, рожевіють. Червоненькі. Сьогодні будемо збирати з малим, жовтенькі є вже. Так, що у нас тут ще огірки? Борошниста роса їх мучає. О! Ау. Скрутився. Ого, як наверх сховався. Зараз горошок можна сьогодні вже зібрати. Молодесенький, смачненький. Ось огірочків усяких різних. Назбираю на квашу сьогодні. Будуть квашені огірки. Ого! Але борошниста роса поширюється. Я бризкала листя біопрепаратом, там ґрунтові бактерії спеціальні, триходерма, але вони взагалі не допомагають, ось поширюється. Минулого року я кропила зеленою бовтанкою, зеленим добривом, то і содою, то зупинилась. Цього року треба спробувати знову накалатати соду, бо так можуть і огірки загинути. Ой, які гарненькі. І тут гарненькі. Не знаю, бачите, ні? Ось. Капустянка. Лишала кейл на насіння минулорічний, а на нього капустянка напала. Все, сонечко. Огірочки. Іди, тут горошок є, Олекс. Дивись, горошок який гарний. На, зривай. Підходь ближче.
This hand ami.
Хочеш два? На. Тут гарбузики, вони наливаються. Земля виглядає сухою, але корені глибоко йдуть у гарбузів. І там глина, вона тримає вологу. Ось там ще, зараз обійду. Ось які гарбузики. Можна зірвати. Кабачок. Маленькі зав'язуються нарешті. Так, тут у мене була розсада під теплою грядкою, і я посадила батат. Цей пізніше посаджений. Ну, він тільки-тільки починає плестись. Я не знаю, чи з нього щось буде. А тут батат заплів. Огірок треба підв'язувати, бо глушить батат. Ось. Уже плететься догори. Оп! Ну, можливо, тут щось і виросте. Треба буде полити. Цей огірок пропадав. Це була остання розсада. Я думала, він взагалі згине. Я його там в куточку біля батата притулила, а він у мене ожив, пішов рости. Ось плететься догори, я його просто обмотую. Тут арка, є, є йому куди заплітатися. Майорчики цвітуть. Тут вже допихувала, лишалась розсада. Пізно посаджена, але і на ній вже зав'язалося. Це моя улюблена настурція. Вона і пістряве листя дуже гарне, але тут пересихає. Я сюди рідко доходжу з водою. Це помідори самосії в компостній кучі. Якісь будуть сливки. Гарбузи самосії, теж не знаю які, але не вистачає вологи в тій компостній кучі. Треба полити.
Кейл я прорідила минулого разу, через один лишила, щоб листя в сторони могло лягати і не тягнулось догори. Цю траву стрижуть. Тут у мене була компостна куча з травою. Все вже закінчилось, я туди дотикнула залишки розсади і цвіте. Ось так виглядає зараз. Дуже шумно, не можу розказувати. Коротко піду збирати вже зараз врожай. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.